Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую досить цікавий об'єкт на Закарпатті, місто Чоп. Це готовий бізнес, в якому є величезні, прекрасні і перспективні можливості. З найголовнішої і цікавої риси це є те, що до ділянки прилягають дві залізничні колії. Перша вузькоколійна, друга стандартна. На ділянці площею один гектар розміщуються чотири будівлі, дві з яких житлові, ось перша, ось друга, та дві нежитлові. Площа, ось це у нас житлова будівля, точніше, це житлово-готельні номері, номери, в яких розміщуються два сімейних номери на першому поверсі та п'ять стандартних номерів. Загальна площа даного об'єкту двісті шістдесят квадратних метрів. І поруч у нас знаходиться сам готельно-ресторанний комплекс, який можна переобладнати у офісну будівлю. Вона має двісті шістдесят квадратних метрів. Далі є дві нежитлові будівлі, одна прямо по курсу, вона має двісті п'ятдесят квадратів, квадратів, та праворуч від неї ще одна будівля, яка має двісті п'ятдесят чотири квадратних метри. Наразі тут електроенергії є п'ятдесят кіловат, але при бажанні можна збільшити до п'ятисот кіловат. Далі, з цікавих таких речей, що вам скажу, це не вся ділянка, яку ви бачите. Також є лівобічна ділянка, вона також простягається на всю довжину, і до неї можна примкнути вузькоколійну залізничну дорогу. Перепрошую, йде дощ, мушу витерти камеру. Так. І ось ми з вами вже на другій частині. Це у нас була перша частина, на якій розміщувались дві житлові будівлі. І тут вже розміщуються дві нежитлові будівлі. Одна з нежитлових приміщень розміщує обладнання під закритий цикл вирощування риби. Більш чіткішу інформацію, більш розгорнену ви отримаєте в описі під цим відео. Там буде посилання на більш довше відео цього ж об'єкту. І тут знаходиться ангар. В ньому є двісті п'ятдесят чотири квадрати. Ось. І також е, все більш точніше побачите в описі під відео, буде посилання. Там я вже проводжу такий більш детальний екскурс. Ідемо далі. Показую вам родзинку даного об'єкту. Це доступ до залізничної колії. Ось для прикладу, де стоять стовпчики, як ви бачите, дерев'яні. Це ще рахується ділянка даного об'єкту. Тобто колія знаходиться на ділянці. І також ще одна колія примикає до ділянки тієї, яка також продається разом з цим об'єктом. До неї можна зробити вузькоколійну залізничну дорогу. І, до речі, ця, ця залізнична дорога наразі, а, наразі виконується, буде, є вже проект, де робиться з Ужгорода до Чопа. Ось такий цікавий об'єкт. Ось.
Сорос забрав з собою.
Е, Всім, кому було цікаво, хто зацікавився, пишіть, дзвоніть. Кому потрібна додаткова інформація, також е, звертайтесь, залишаю е, номера в описі, залишаю е, також посилання на більш розширене відео. Усім бажаю Божого благословення, швидкої всім нам перемоги та всього найкращого.